У день сімдесятиріччя партизанського руху у Вороб'ївці про подвиги народних месників говорили їх нащадки. Звернувся до присутніх заступник голови райдержадміністрації Олександр Могильний.
У День партизанської слави ми з великою вдячністю говоримо про патріотизм, мужність, стійкість та самовідданість всіх тих, хто подарував майбутнє нам та нашим нащадкам. Ми не маємо права забувати про колишніх підпільників і партизанів, захисників і визволителів рідної землі, тих людей, які пройшли крізь найскладніші випробування, відстояли право людей на свободу, мир, врятували нашу країну та світ від фашизму.
Про внесок партизанського руху у перемогу над фашизмом говорили голова районної ради ветеранів Василь Блохін, голова ради ветеранів села Вороб'ївка Василь Олексієнко, сільський голова Михайло Бездітко. Керівник гуртка «Пошук» Михайло Школоберда розповів, що за дев'ять років пошукової роботи гуртківці встановили дев'ятнадцять імен партизанів, що воювали у місцевих лісах. Та це ще не всі, усього їх було сорок. Знайшли чотирнадцять сімей, що допомагали партизанам, а імена розстріляних фашистами за цю допомогу Миколи Прохоренка, Марії Мотос, сім'ї Сергієнків внесено до книги народної пам'яті. І це не все, що знайшли пошуківці разом з керівником Михайлом Школобердою.
Эту землянку еще нашли наши, ну, ребята, которые делали эту, вообще ш- искали раньше нас. Они нашли по документам, что здесь когда-то была партизанская база. Была этих землянок около трех-четырех штук, потому что тут э, было сорок партизанов. Когда эту землянку вот нашли, тогда начали ее як, отреста... ну, сделать по-наново, потому что она уже была старая, и все эти деревья погнили. И наши, ну, х- ребята еще, которые раньше этим занимались, э, сами то вон сделали нижнюю, а мы уже доделывали эту крышу.
Землянка эта действовала с сорок первого года по сорок второй. Землянка рассчитана на двоих человек. Здесь есть лежанка и столик. В землянке прохладно. Э, В таких условиях жили partizani. І як- Ми, як нащадки, дуже поважаємо е, партизанів і партизанський рух. До- За те, що вони сильні, мужні і дуже витривалі.
Ветерани задоволені, що юнь цікавиться цим, веде пошукову роботу.
Сами собирали материалы, о, это очень полезные материалы. Ходили в походы, да, участников партизанского движения здесь встречались, не только и в Гремячах, в Гремяч ходили, по всех этих окружающих селах.
И самое главное, я добавляю к тому, что сказал Василий Евтехович, что вот эти ребята свастику фашистскую рисовать не будут нигде.
Не-не.
Понимаете? И руки в приветствии хайль выбрасывать, как сейчас такое течение. У нас есть некоторая молодежь, которая забыла, что она такая, откуда она взялась. А вот эти ребята знать будут, что такое фашизм, что такое война, и будут взрослеть, и будут передавать своим детям и своим внукам.